Audio Jungle.
З нами капітан команди «Metronom» Андрій Кулік. Андрію, доброго вечора.
Доброго вечора.
Андрій, як оціните сьогоднішню гру вашої команди та що, на ваш погляд, стало ключовим у результаті сьогоднішнього матчу?
По-перше, дуже дякуємо за організацію. Нам дуже подобається. За цю можливість дуже вам дякую. Все на вищому рівні: відео, організація, обзори і все інше. Стосовно гри, вважаю, що сьогодні грали непогано, але мали ви вигравати, ви були в меншості, ваша команда була, Alliance була в меншості, тому я рахую, що винен я, <laughs> бо там два м'ячі мої. Тому я вибачаюсь перед своєю командою, там дійсно я винен, але будемо далі вигравати, сподіваюсь. Це виграш, це не головне, головне зараз грати, ще є можливість, дуже дякую нашим захисникам.
Ось. Андрій, розкажіть трошки про заснування вашої команди, коли та ким створився ваш колектив, які цілі та плани на майбутнє?
Ми створили команду у 2021 році. Це була наша як ідея зіграти просто ніж в школі грати, грати у турнірах. І ми вирішили з моїм найкращим другом Олексієм створити команду, зібрали друзів з нашої школи. Та перший тур на еліт-лізі ми зіграли, тоді виграли, пам'ятаю. Це були на 80% хлопці з нашої школи. Тому це школа номер 155 в Харкові. Тому це була як команда друзів. Зараз також ми підтримуємо цю традицію, граємо друзями і беремо людей, яких ми знаємо. Тобто зайвих людей у нас немає у команді. Ось.
Які плани на майбутнє вашої команди?
На майбутнє грати, сподіваюся, війна скоро закінчиться нашою перемогою. Ось, але найголовніше зараз, що ми маємо цю можливість грати, тому будемо підтримувати можливість і виступати в наступних турнірах.
Зрозуміло. Андрій, як вважаєте, який основний недолік цього турніру?
Недолік, я можу виділити тільки один – це розташування. Напевно, як і всі говорять, дуже далеко їхати усім командам, не знаю. А так, все на вищому рівні. Дуже вам дякую.
Дякую. І кого вважаєте фаворитом за перемогу в екстралізі?
Ваша команда «Alliance» дуже сильна. Та ще, напевно, «Глобус Агро», думаю, що. Але ми також будемо боротися, можливо, вийдемо у топ-4, так, у екстралігу, та будемо намагатися виграти, показати гарну гру.
Велике дякую, Андрій. Перемог.
Вам також дякую.